Вільна боротьба – це поєдинок двох спортсменів-суперників за допомогою різних технічних прийомів – захватів, кидків, переворотів, які прагнуть покласти один одного на лопатки і досягти так званої чистої перемоги, або ж перемогти за кількістю балів, якими оцінюється кожен вдало проведений прийом. На відміну від греко-римської, у вільній боротьбі дозволяється виконання захватів ніг, а також підніжки та підсікання.
В вольной борьбе э, запрещены это удушающие болевые приемы.
Країною виникнення та розвитку вільної боротьби прийнято вважати Англію, адже ще у вісімнадцятому столітті тут існував певний вид змагань, під час яких спортсмени використовували набір відповідних атакуючих засобів. До програми Олімпійських ігор вільну боротьбу включено з тисяча дев'ятсот четвертого року, для жінок – з дві тисячі четвертого. В тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році в Парижі відбувся перший чемпіонат Європи з вільної боротьби, а чемпіонат світу вперше провели лише у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році. Гостра конкуренція на міжнародній арені викликала стрімкий розвиток тактико-технічної майстерності борців-вольників. В п'ятдесятих роках вільна боротьба зайняла лідируючу позицію серед інших видів спорту. Першу золоту нагороду для України виграв на чемпіонаті світу в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році Володимир Синявський. Українські спортсмени вибороли вісім золотих медалей на Олімпійських іграх, двадцять вісім золотих на чемпіонатах світу і тридцять п'ять на чемпіонатах Європи. З часів Радянського Союзу неабияка увага приділялась спорту і фізичному здоров'ю людей. А отже, в містечку на березі Дніпра, що тільки починало розбудовуватись, розвивались різноманітні спортивні секції. Не стала виключенням і вільна боротьба. Майже з самого початку секція розташовувалась в приміщенні професійного ліцею. Одним із тренерів, що розпочинали цю добру справу та приводили в належний стан залу, є Володимир Кузбовський.
В советское время требовались результаты, потому что зарплата зависела от, э, количе- коли- от количества сборников, э, сколько человек в сборной находится. Э, Потом подготовка мастеров спорта ежегодно. Нужно было подготовить мастера спорта для того, чтобы повысить категорию.
Вот. Ну и так остался тренером, хотя мог еще бороться, может, сейчас немножко сожалею, что рано закончил спортивную деятельность.
На сьогодні Володимир Миколайович приділяє менше уваги тренерській роботі та все більше допомагає секції матеріально, що надзвичайно важливо. Адже знайти необхідні кошти для розвитку тієї чи іншої секції сьогодні важко. Проте справа Володимира Козубовського знайшла продовження, і вона завжди кличе тренера до улюбленої зали та юних спортсменів. Справу Володимира Козубовського продовжує його ж вихованець Анатолій Гуральський, який після закінчення інституту у вісімдесят п'ятому році розпочав тренерську діяльність. За цей час він виховав не одне покоління спортсменів. Старші вихованці часто з посмішкою згадують, коли і за яких обставин вперше переступили поріг зали. Тоді вони навіть не здогадувались, що вільна боротьба стане найулюбленішим видом спорту, без якого вони вже не зможуть уявити свого життя.
Пришел еще с раннего детства, можно сказать, когда учился в школе, это пятый класс, по-моему, был. Не знаю, может, и вру, точно не помню, в общем. Не знаю даже, почему брал. Друзья все ходили, тогда много людей ходило сюда, знакомых, и так и сам сюда попал потихонечку.
Було мені сім років, чомусь хотілося прийти саме на вільну боротьбу. Я знав, що у нас в місті дуже розвинутий цей вид спорту. Займались друзі, Ігор Андрієв, він зараз став майстром спорту з вільної боротьби. Він мені сказав, що можна сюди ходити і тренуватися.
Пришел я поздно, где-то в классе десятом, девятом, ну, считать, ну, десять, там, двенадцать лет занимаюсь этим спортом. Ну, сначала пришел для себя, захотелось а, немножко быть сильнее, чем все остальные, там, просто, не знаю, как говорят, подкачаться. Вот, а потом затянуло по чуть-чуть.
Юному і досить перспективному поколінню простіше згадати, чому вони прийшли до цієї секції. Більшість із них самостійно і свідомо обрали популярний вид спорту.
Три роки. Я ходжу на вільну боротьбу, тому що я хочу стати сильним.
Прийшов я після третього класу, а батько привів. Тут займався і розказав, і я попросив його привезти.
Ну, мой папа занимался, и у него было очень много медалей. Я хотел себе, ну, тоже так ездить по городам, там, ну, побывать в больших местах, выигрывать.
Ну, я занимаюсь уже пять лет. Меня привела мама, и я начал заниматься.
Я пришел где-то пять лет назад. Ну, у меня была сначала ключица поломана, не разрешали родители спортом заниматься. Ну, я потом где-то в конце третьего класса сам уже пошел на борьбу осознанно. Ну, хотел заниматься борьбой, пошел именно сюда.
Я ходжу <clears throat> на вільну боротьбу три роки, і я прийшов, тому що <clears throat> я, я захотів стати сильним.
Уже шесть лет хожу. Папа тренировался, пошел за ним.
Тут ходили два моих брата, они занимались передо мной.
И, ну да, они ездили по соревнованиям по разным городам. Мне это очень нравилось, хотелось тоже так. Я пришел, начал заниматься. Сначала был в младшей группе, потом постепенно э, опыт возрастал, в среднюю группу, потом в старшую.
Три роки, щоб стати сильним.
Ну, я пришел в этот зал пять лет назад, меня брат привел. Нравится, потому что тут м, можно как научиться характера, с- быть сильным, ну и постоять за себя, да.
Вільною боротьбою, як і будь-яким іншим видом спорту, варто розпочинати займатися у ранньому віці. Тому секція, яку веде Анатолій Гуральський, об'єднує три вікові групи – молодшу, середню та старшу. Молодшу групу відвідують новачки, зокрема школярі початкових класів. Перший рік у секції вільної боротьби хлопчики майже не вивчають прийомів. Основну увагу приділяють бігу, акробатиці та різноманітним розвиваючим м'язову систему вправам. Адже для того, щоб оволодіти головними прийомами вільної боротьби, юнаки повинні мати добру фізичну форму.
Вообще все виды борьбы, э, ну, любая борьба это считается уни- универсальный вид спорта, потому что гармонично развивает. Поэтому вольная борьба в себе э, содержит здесь, надо быть легкоатлетом, потому что бегают кроссы, ускорение делают, и тяжелая атлетика, ребята, надо качаться, чтобы были физически сильно, акробатика нужна. И плюс э, еще знания нужны, потому что многие думают, а, пошел на борьбу, учиться в школе не надо. Двоечник пришел, а здесь результата показать не может, потому что, ну, мышление надо, чтобы было. Как обмануть противника, как настроиться на схватку. Все это в комплексе.
Тренер часто буває зі своїми вихованцями на різноманітних змаганнях, адже тут вони отримують можливість не лише продемонструвати отримані вміння, а й повчитись на прикладі інших. Юні спортсмени залюбки беруть участь у подібних заходах.
Мені подобається змаганням те, що як в сутичках ти перемагаєш, тобі піднімають руку, і в тебе дуже багато радості, що ти перемагаєш.
Найбільше там Суми подобаються, м, Ю- в Єнакієво, Дон- Донецькій області, Івано-Франківськ добре приймають, сильний турнір.
Ивано-Франковск, ну, такие хорошие соревнования. Мне понравилось тем, что, ну, большая как арена была, и мы выходили, ну, такое чувство, как будто, ну, как будто уже взрослые такие. Очень красиво провели соревнования эти. Мне очень понравилось.
Мені подобається, коли ти в, е, ну, переміг у сутичці і тобі піднімають руку. І ще коли, коли, тобі, коли тебе нагороджують.
Можно побороться, опыта набраться.
И как поинтереснее, как обыграть противника. Так.
В основному змагання тривають кілька днів. Переважно це залежить від кількості учасників. Першого дня, коли спортсмени приїжджають на захід, проводиться жеребкування та зважування.
В первый день приезд, э, поселение или в общежитие, или э, где-то находим, да, <laughs> находим жилье. Э, Потом ребята вечером взвешиваются, там идет жеребьевка, и уже утром приходим на соревнования, списки вывешивают, кто с кем борется. Сейчас по правилам э, один, один проигрыш, ты вылетаешь. Но если э, твой победитель доходит до финала, ты можешь еще побороться за третье место. То есть м, система как в борьбе дзюдо. То есть, с одной стороны, проигравший уже не может быть чемпионом, поэтому каждая схватка решающая.
Оскільки суперники визначаються методом жеребкування, від цього залежить і кількість зустрічей. Одна зустріч, схватка, триває недовго, тому за короткий проміжок часу варто встигнути не лише зосередитись, а ще й вдало використати отримані вміння.
У взрослых, молодежи и кадетов э, два периода по две минуты чистого времени. Если же э, равная борьба, д- дается дополнительный период. У младших юношей по полторы минуты и тридцатисекундный перерыв.
Як вже зазначалось, отримати перемогу у вільній боротьбі можна двома способами. Якщо не чистою перемогою, поклавши суперника на лопатки, то за відповідною кількістю балів.
Баллы даются за счет э, выполнения приемов. Если <clears throat> приемы проводятся в стойке, броски, и противник попадает в опасное положение, то есть э, спиной близко к ковру, лопатками, значит, это оценивается в три балла. Удержание пять секунд, дополнительный балл. Любой переворот в опасном положении с партера два балла. Ну и в стойке тоже там раз, э, разные проходы в ноги оцениваются в один балл.
Іноді зустріч може завершитись достроково, якщо один із суперників має перевагу в шість балів. Щоб стати хорошим спортсменом і дійсно чогось досягти, варто не лише вміло володіти прийомами, а й вміти швидко приймати рішення, використовувати власну тактику та логічно мислити. А виходячи на килим, застосовувати тактику на практиці.
Прежде чем с ним бороться, я с- ну, смотрю перед своей схваткой, как он борется, какие у него ошибки, и потом анализирую, как, э, ну, как правильно атаку сделать. И когда сл- ну, слабее меня, то я на туше стараюсь. А когда сильный, то я стараюсь аккуратно бороться, чтобы выиграть.
Беручи участь у змаганнях, юні спортсмени можуть познайомитися з життям інших міст, як з особливостями побуту населення, так і просто помилуватись краєвидами.
Благодаря борьбе <clears throat> я почти по всей Украине уже объездил города Сумы, Днепропетровск, Ивано-Франковск.
Там Кривой Рог.
Украину, можно сказать, уже почти все объездил. За границей особо был немного. Ну, где был? В Польше был, в Молдавии был, в Дагестане был, в России был. Так, маленький опыт по обкатке за границей есть.